Зараз подивимося дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у Тікток побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. М -м, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно! Пальчики оближиш. Ти можеш відкривати свій клош Звичайно. Мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. <плес> Пахне офігенно Ай, як боляче. Ну давай же, ламайся дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. М -м, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизи свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау! Це ж китайська лукшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім не смачно, а в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай яй, як же палко. Кібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно! Це те, що мені потрібно. М -м -м, як же смачно. Дякую, Джин, що допомогла розігріти і мою лапшину. Awesome! Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перше відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош Гаразд. Зараз подивимось, що є у мене. Ого, у мене піца. Але тільки моя заморожена. Яке ж відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене людяни. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура! Вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу! Це було і справді смачно! Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні. Мій ідеальний рівний, білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що в мене під Клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках, Ну, гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати я виграю. От бачиш? І що мені дісталось. Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, Смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай ай, ні, я хочу лишити з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути джин, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн, Джейн, допоможи. У мене язик до чупачупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупачупс. І зараз побачиш, як якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися, ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цей Хто виграє, ти відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагіци! От би гарячі. Так, гарячі, смачні нагіци. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гаряче. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся. Їж свої нагетси. Oh, я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Oh. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюсь, що швидко приготується. Я не сплю. І Бі бій мені сниться й Ого, в мене нагець приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую. У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо. А раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, У мене смачні гарячі вафлі. Як круто. Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн. Ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюся розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай! Вони на тебе чекають. Ура, це так! Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зіля майже готове. Oh. Hey. Hey. Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу? Okay. Дякую річ. Ну і наприкінці вам потрібно. What? Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились. Oh, no. Хто вам дозволив їсти на уроці? ну швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання череп. Все ясно. Гей, Венздей, дивись, що я маю. Фарба та що? А ось і ні. Боже, не бійся зараз, я тобі все розповім. Якось я їла жиле і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість жиле та видавала її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести жиле в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з під фарби того школяру. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну, як тобі? Супер, Еніт! У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала ору замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрусткіт Ви що знову істе? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба. Ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Еге. Гей, Венсдей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. М -м, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітов та мармеладки. Так, у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки, ха купилася. У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті, і взяла гумку, щоб стерти це неподобство, але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу. а отже, інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмелов замість гумки і принесла з собою сама Тут бажає смачного. У них що? Їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Геніс, як тобі, моя нова резинка, дуже смачна. Що скажеш? Та от прикол. І я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справда. Я теж дещо ще прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки. А ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, Цині. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки очілка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись. Вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм, Схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Е, ні, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути її ніс. Ай, у чому річ. О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочку і швидко підбадьорюсь. Хайф. Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву в склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш, венздей, це просто. Браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою. Вау, супер, крута ідея! Ла ла. ла ла ла, -ла. Все в порядку, начебто так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Настав час зайнятись моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте. Це просто геніально. Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Єху! Гей, Вензди! Дивись, що я вигадала. Це що? Хрускіт? А, ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі круто! Пригощайся чіпсами! Так, що за шум? Mm -hmm. Пам-парам-пам-пам! -пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Еніт, хочеш прикол? Вау, це мармелад! Okay. Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер із цукерок. Непогано. Дякую, бензлі. Як ти знаєш, я люблю все райдужне. тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах, так. А -а -а. Ви спалились. Здавайте все сюди. От дітько, відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода, але забери його той, хто краще намалює. Час пішов. Гей, Мері! У тебе щось під носом? Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок. Фу, яка гедота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробач, Жень. Я не навмисно. Продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все здається, ідеально. Манетка, дякую. Як твої успіхи? Мої. Mm. Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? О, я нічого не встигла. Моя пірінка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. а на тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах. О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що? Айфончик мій бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ми ще з голоздо з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний. Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Awesome. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes. Так, і як малювати апаратом з цукерками. Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька ти, ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас. Мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Mm, так, okay. такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І, і що це таке Бен, це ти? а де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Де дота? <різь> Фу. Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? <різь> <різь> так це моє. <різь> І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Yeah. Чудовий малюнок. А що покаже <різь> Бен? <різь> <різь> Бен, здається, не хоче торт. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. М -м, так, спробуємо шматочок. М -м, як смачно. І останній шматочок. Друзі це смакота. Він такий смачний. М -м, не можу зупинитись. М -м, здається, з'їм все. А чи на нам шматочок. Ну, гаразд. Тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Yeah. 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 Так, так, новий набір косметики. Okay. Дівчата, ви будете в захваті. Yeah. А для мене призи будуть. Ну гаразд yeah. yeah. yes. no, okay. намалюю по приколу. Yeah. Час пішов. Yeah. Yeah. Так, okay. потрібно намалювати крейдою. Та okay. простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? М -м, дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Look. Накрити друге маркушем паперу. І все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! і крейда. Я просто розламаю крейду закину закинув гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мерія. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику. і Все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде мері. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Хага, -ха, готово. Ну, як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв. Є те чудовисько, що ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рідкою цукерки в кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло. Довге тіло, про лапки не забути. Чудово. Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому, що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час до кінця! Чекаю ваші роботи. Мері, не вже ти все з'їла. І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.